Яка у нас є парадокс? Я згадував, що у 2022 році в квітні Верховна Рада прийняла відповідну постанову, яка, тобто законодавчий орган в Україні вказав ще в 2022 році, що ведеться геноцидіальна війна. Станом на сьогодні і саме в цій постанові з використанням тексту Рафаела Лемкіна, про який я говорив, доводиться геноцид на культурній основі. Але станом на сьогодні ця постанова – це не ідея там якогось юриста, да, там окремо, чи якихось груп, це постанова Верховної Ради, закон. І цей закон досі не реалізований, відповідно, як має бути реалізація за цими напрямками. На жаль, злочини проти об'єктів культури, які є складовою, обов'язковою складовою доведення геноцидіального наміру, за тими, скажімо, рамками правовими, які ми маємо, вони виокремлюються при розслідуванні і попередній кваліфікації цих злочинів. Мова про те, що геноцид не криміналізований, геноцид на культурному базисі не криміналізований в національному законодавстві, в Кримінальному кодексі. Тобто ми говоримо про те, що у нас відбувається такий-то геноцид, ми закликаємо міжнародні спільноти умовно прийняти це і підтримати на цьому в тому числі, але самі на своєму національному рівні жодних адекватних кроків поки що не робимо.